Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ми втратили командувача, втім, маємо стальну опору у НАТО. Telegram-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація на Авдіївському напрямку критична. Генерал зібрав усіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу, не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиними. Ворог у Москві, в Києві почистимо потім. Telegram-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним із командуючих НАТО. Йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги України. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для сирської армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків за допомогою прибудуть завчасно. Країна понад усе, вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з офісу президента за свою зраду поплатять потім. Звірився з відчуттями, пише Микола Савелієв, військовий Зе Ес У, позивний Волоцюга. Нас готують до завершення кінця війни, кінця наших сподівань, кінця наших дуже часто нічим не підкріплених мрій і кінця скріплених телевізором ілюзій. Війна переходить у стадію тактичних поразок і перемог, великих сподівань на успіх, кулуарних перемовин, котрі невідомо хто веде за нас і без нас, я б не покладав. Кави в Криму влітку не буде, це точно. Нині лише проробляються розмаїття варіантів, яким чином видати припинення вогню за перемогою, і працюють над цим як обидві сторони цієї війни, так і посередники. Я це відчуваю всіма фібрами. Кожен, хто ще не розівчився думати, теж. Відсутність снарядів і мін на фронті, а еф шістнадцять в небі – це звичайні складові цього майбутнього договорняка, а не злий умисел поганих інвесторів, котрі начебто втомилися від нашої війни і від нас. Ми брустверами своїх тіл і потоками крови більше двох років, а якщо з дві тисячі чотирнадцятого, то всі й десять. Намагаємося зупинити розповзання цієї всепоглинаючої пухлини по власному організму і в Європу, але замість вдячності за жертовність чуємо: ваша війна обходиться нам надто дорого. Дорого, розкажіть це рідним більше п'ятсот загиблих українських дітей, при умові, якщо вони не загинули поряд своїми малюками. Тільки офіційно у черзі на протезування сьогодні більше шістдесяти тисяч українців, переповнені кладовища, більше п'ятнадцяти тисяч зниклих безвісти. Знищена економіка, підірвана Каховка, калібри розбили електростанції, мільйони біженців, які вже ніколи не повернуться на рідну землю. Як каже сьогодні шизофренічний вождь карлик болотяного народу, надо исходить на переговорах із нинішніх реалій. Давайте исходить, це теж реалії, які принесла нам агресивна країна-окупант, а могла принести їх і вам, ощадливі ви наші союзники і партнери. Ви ніколи не задумувалися на берегах Одеру, Вісли і Потомаку, що коли б Ми виявилися неспроможними відстояти свою честь, то ці орди рвонули б на вас, та ще й підсилені мільйонами мобілізованих у рашистську орківську зграю українців, що такого ніколи б не могло статися. Розкажіть про це мешканцям Донецької, Луганської області, яких зайди з раші силою гнали під ружьо і кидали як м'ясо в бій проти своїх земляків. Якщо Європа не бажає фінансувати українську армію, пані та панове, то вона обов'язково невдовзі фінансуватиме російську. Другого шансу знищити дракона життя нам просто не дасть, а ви цього втомлені черговими інтригами та перевиборами так і не усвідомили. В повітрі ширяють якісь нікчемні і відірвані від реалій розмови про те, що Росії вкотре запропонують варіант повернення на кордони лютого дві тисячі двадцять другого року за розлегітимізацією Криму і автономію захоплених нею кілометрів на Донбасі та відміною санкцій в обмін на припинення вогню запропонуємо не ми, бо наших до останньої жилки корумпованих урядовців вже давно ніхто про це не питає. Розмовляти з дипломатами, яких на переговорах часто представляє наділений позаконними повноваженнями і цим легітимізований шпигун завгосп, якось несерйозно. Провалена мобілізація, украдені західні мільярди, тисячі полонених, похорони героїв, які стали буденними, це теж з цієї опери. І тут не про зневіру в сподіванні на чудо і прихід військ Гондору. Україна ще чинить спротив, гинуть наші найкращі штурмовики в Часовому Ярі, піхота під Авдіївкою. Ми збиваємо кулеметами шахеди і через відчай намагаємося бити браунінгами по кинжалах, роблять спроби з останніх сил завдяки якомога більших втратах ворогові наші дронщики. До геморою і серцевих нападів тягнуть лямку залишки волонтерів. Танкісти з чотирьох машин перевантажують снаряди в одну і виїжджають на стрільбу прямою наводкою. Врешті хоч якось розбудовуються укріплення, котрі були варто було будувати ще під час оборони Попасної, Лисичанська, Сєвєродонецька і Бахмута, але десь далеко за горизонтом під вибухами ракети у Стрию і Харкові вже маячить події, яких ми аж ніяк не очікували під час широко розрекламованого контрнаступу і розповіді про бабусь, котрі банками огірків збивають ворожі дрони. Вангую незабаром з'являться статті і сюжети про те, які хороші і потрібні Україні мирні ініціативи і мирний план Володимира Зеленського. Їх обов'язково підтримає світова громадськість. І не здивуюся, якщо згодом хтось назве їх миротворчістю. А хлопчина з Кіровоградщини з дев'яносто третьої бригади з ампутованою правою рукою спокійно пояснює мені в черзі до хірурга в госпіталі у Винниках, що протез мені поки що не роблять, бо ось бачите, ліва рука теж осколками посічена, на ній тільки два пальці працює, а я як буду той протез одягать при такій ситуації? На другому поверсі боєць з Київщини років двадцять п'ять. Немає двох рук і випалило очі. До нього приїхала дівчина, дуже дівчисько допомагає. А увечері сідають і майже пошепки співають, а жіночки-санітарки слухають цей спів і плачуть. Тихенько плачуть, щоб незрячий не почув, як сказала мені одна, це і є пісня війни. До зустрічі, друзі, ставте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.